А в Хорватії мені вдалося поспілкуватися з одним власником кав'ярні. Ми саме розмовляли, а вже ж, про війну в Україні, про а, наших людей у Хорватії, які а, знайшли десь а, тут притулок. А, це його погляд, що він мені розповів, що він бачить так, що конфлікт спровокувала Америка. Він так це бачить, я з ним в цьому не погоджуюсь. Так, що він ще сказав, що в нас трьохсотрічна історія спільна, тобто в Україні з Росією. Це теж не виправдання нічого, але так бачить проста людина цей конфлікт. І потім він мені сказав, що коли у двадцять другому році наїхало з України біженців, то він казав, що багато, приїхали на дуже багатих автівках. Тобто він бачив так, що він був здивований, що а, такі багаті біженці. Тобто це те, що мені він відповів. А, а, потім він мені сказав, що в Хорватії хорватська мова і дуже схожа на сербську, вона ще її називають сербсько-хорватське, що Сербія, вона проросійськи налаштована, і тому я не знаю, чи дійсно Хорватія, як хорватці відносяться. Я думаю, це залежить від людини, як вона ставиться до чого, але ось я думаю, він середньостатистичний хорват, але багато середньостатистичних хорватів, я думаю, у яких інша думка на цю ситуацію. Хорватія, я б сказала, в порівнянні з іншими країнами Є С, вони вважають себе трішки, я так зрозуміла, багата країна, але багато корупції. Тому населення здебільшого, вони кажуть, бідне.
А, хоча по будинках і в тому, як вони їздять тут, на яких машинах, я б не сказала. Тобто, що вони дуже бідні. Потім я запитала, чи є в них соціальна підтримка, як у Німеччині. Він сказав, що ні, у них такого немає. У них доступна безкоштовна, ну, не безкоштовна страхова медицина, але внески дуже малі. Він сказав, десь десять-двадцять євро на місяць, і ти вже застрахований і можеш, можеш користуватися медицин-, медицинськими послугами. Але він сказав, що багато людей, з, як з'явилось євро, тобто Хорватія перейшла в євро, валюту, вони дуже побідніли, от багато жебраків. Я б не бачила на вулицях тут жебраків, але це може бути, тому що ми в маленькому місті курортному, може це від цього. Ось такі враження поки що побачимо. І ми вже десь тут знаходимось десятий день. У перші днів п'ять я зовсім не чула ані російської, ані української мови. Це почало десь з'являтися на десь сьомий, тобто чи <laughs> наші люди вже освоїли настільки хорватську мову, що не відрізниш, бо якщо я в одній, в одній, в одному магазині розмовляла українською, то вони подумали, що я словенською мовою розмовляю, тобто на такому побутовому рівні я розумію їх, вони розуміють мене. Англійська мова дуже тут розвинена також, але я скажу, що хорватська для нас зрозуміла мова. Так, латинський алфавит, абетка, але можна все прочитати у них на... Тобто, коли читаєш, все зрозуміло. Ну, є різниця маленька, але розумієш цю різницю. Наприклад, хвала – це в них дякую, а вони кажуть добран дан, добрий день, добран дан. Що ще таке?
А, ну, слово помідор я зараз не вимовлю, але вони мають своє слово помідор. Картопля також у них на К, але інше своє слово. Ну, я думаю, якщо тут побути два-три місяці, то будеш на хорватській розмовляти. Також зустріла на пляжі одну а, працюючу українську дівчину, але ми з нею не дуже довго спілкувалися, але тобто наші люди тут також є. А, ну, якщо буде можливість для саморозвитку, для розширення горизонтів, завітайте сюди. Тут ростуть, як у нас каштани, тут ростуть оливкові дерева, інж, інжирні дерева, тобто на вулиці. Це було дуже цікаво мені. Так що буду рада побачити вас чи почути. Пишіть, дзвоніть.